Перше, до виборів в парламент більше, ну офіційно, якщо не буде дострокових, більше двох років. Двох років досить, вис... ну, я думаю, що це вистачить до того, щоб партія набрала певної ваги. Я не буду казати зараз зараз три, десять, п'ятнадцять відсотків, але певної ваги, певна суб'єктність. Це перша історія. Друга, ми реально виступаємо, будемо домагатись цього. От нещодавно був мітинг, тисячі людей зібрались, реально тисячі людей зібрались щодо зміни нового виборчого законодавства, нових правил гри. Бо цей закон, по якому зараз живемо, він ще був прийнятий і відрежисований Януковичем. Ось він має такі певні норми, які не дозволяють пройти, ну, молодим, активним і не олігархічним партіям. Наприклад, відсотковий бар'єр був піднятий до трьох відсотків, ми вимагаємо до двох або до трьох відсотків його спустити. Відміна мажоритарки, бо мажоритарка викривляє, викривляє в результати виборів. Згадайте, я вже б наводив цей приклад. По партії регіонів по списку пройшло шістдесят сім мандатів, вона здобула, а мажоритарка, не те, що майже стільки, сто п'ятнадцять депутатів, це майже третина, ну тобто це взагалі дуже багато.
Ну і майже стільки, но мажоритарці було. вісімдесят шість, якщо.
Ось, бо адміністративний ресурс працює, допомагає цим провладним кандидатам і так далі. Тобто ми домагаємось, ну, в нас там був перелік цих вимог, це і закон про імпічмент, це і зміна Ц В К, бо Ц В К модерує вибори, і зараз Охендовський, ну тобто на вибори з ним не можна йти. Тобто ціла вимог, яка дасть змогу прийняти взагалі нове виборче законодавство, і молодим політичним силам, не, які не фінансуються олігархами, буде трохи легше. Але все одно треба мати рейтинг. І ми не збираємося сидіти там тут у Києві, на ефірах відсиджуватись, їхати у, на схід, їхати на північ, на південь, агітувати серед людей, працювати в полях. І я думаю, тільки таким чином, тільки діями, тільки тим, що ми можемо пропонувати реальну альтернативу, реальні ідеї, ми можемо, ну, набирати якусь вагу.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, акцент буде робитися на схід, де в нас є втрачений електорат, людини, які розчарувалися.
Акцент буде, акцент буде на схід. Чому? Тому що на заході і в центрі так, як такої проблеми певної немає. Тобто всі орієнтовані, що ну, Україна – це суверенна держава, Україна має бути, приєднатися до європейської сім'ї, я маю на увазі зараз не вступ в Є С, європейська певна сім'я, так. А ось на сході є певні прогалини, тобто люди дезорієнтовані, зазомбовані, і є певний прошарок, який водночас не довіряє Порошенку, ну тобто діючій владі, але з іншого боку це не означає, що вони дивляться в Росію, вони на українських позиціях. І тобто з цими людьми просто треба спілкуватись, пропонувати їм щось. І е, ми як свої люди, так, які е, зрозумілі, скажімо так, цьому колу людей. Я думаю, що вони нам ну, повірять, і в першу чергу ми, я ж кажу, що ми будемо домагатись того, щоб Донбас був максимально проукраїнським і водночас максимально про, скажімо так, проєвропейським. Оце наші головні завдання.
тринадцять.